Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося, як брати закази і як виповнити завдання. Ну, права получити. Ігра буде десь тут зверху чи збоку. Права. У мене є вже три ліцензії на права на машину, на просто що там, типу, продукти перевозити. А, Б, С є. І я зараз 110 зв'язочок збирав. Заказ брати як? Нажимаємо домик. Нажимаємо домик. Тут можна своє ім'я, компанію поставити. Знову кавта біля фур. Кавта. І вибираємо. У мене вже просто є на фуру права. У мене є на фуру права. Зараз візьмемо який заказ быстренький. Покажу, як виповнити його швидше. Ну, давай це візьмемо. Тут є. Всі можуть заплатити зв'язочки, зв'язочки, оце саме головне і гроші. І за скільки время ти його виконаєш, за 7 хвилин. Погнали. Така фура. Кстати, це сама нова фура тут. Йоу. І ми не вибираємо, ось дивіться. Ми взяли заказ, нажали на нього, дивіться як. Заходимо в карту. Шукаємо ще якісь. Ой. Візьмемо оце, який в мене був. Нажимаємо ОК. Це вже ми нажимаємо руль. І саме перше нажимаємо. Тут можна не читати, тут нічого нема. Нажимаємо і все. І ми переміщаємо. Ждемо, поки що загрузиться. Ждемо. А ви, пожалуйста, поставте, пожалуйста, лайк і підпишіться на канал. Пожалуйста. Я хочу до Нового года зібрати чуть-чуть підписчиків. Десь, щоб було 10 підписчиків. Мені ще не вистачає 5. Пожалуйста, підтримайте мене. Відправте друзям, що вони підписали тут біля мене, пожалуйста. Відоси вже будуть трошки день через день виходити, бо не виходили нема коли. Світло виключали зараз. Коли світло нема, скачав цю ігру. Буду вам знімати про цю ігру, про Україну, там ще буду знімати про вже деякі є обнови на зиму. Скоро будуть, може, десь в тому місці вже будуть. Тож, може, зніму для вас відео, що там буде і що в тій обнові буде. Чи як воно буде виглядати, чи що. Да, коротше, ждемо, поки загрузиться. Ждемо, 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 ждемо. Ми зараз на фурі, а там просто вам даю перший КамАЗ, ну, машину. Вибирати з машини. Ну, там не треба виходити, нічого, просто завів. Передню цю штучку включив. І повний газ заводимо.
І включаємо оце, щоб воно у нас горіло. Взагалі не обов'язково, але гра просто тупить. Щось затупив. Я герой без. Знімаю на наш. Включаємо третю камеру третього лиця. Включаємо задню. Треба, щоб воно пристібнулося. Не пристібається. Моє, то пристібайся. Пожалуйста, покажу, я пристібаю прицеп. Задню. Все, включаємо передню камеру. Нажимаємо. І шукаємо виїзд. Тут тоді просто нажимаєте на скорость, ще якась штучка, ще. Саме головне слідкуйте за колесами. Бо якщо ви проб'єте, буде на пробитих їздити. Ну, до виїзд. Їдемо на виїзд. Їдемо, їдемо. Ось тут можете, якщо ви на обичній машині граєте, вам треба було ще показати на обичній машині, як воно їздить. Забрати заказ. Зараз тоді виконую це. І зараз тут їдемо брати другий ще один заказ. Я ось сам недавно скачав цю ігру. Попадалась мені, скачав. Вже другий день мені граю. Другий день вже пересів на фуру, як кажеться. Ну, на фурі взагалі прикольно. Коротше, почти вже доїхав. Ну, зараз мені тільки одну секунду, щоб заїхати. Почти колеса пробив. Тут не треба вибити, тут просто берете заказ, нажимаєте ОК. Як я показую на відео, показав. І все. Як припаркуватися? Паркуватися на фурі це дуже тяжко. Якщо ви хочете, можете постаратися. Но я паркуюся отак. Просто приїжджаю. Ну, перший раз я теж старався припаркуватися гарно. Но у мене не вийшло. Чогось.
Все, ви просто приїхали, виключаємо це, заходимо сюди, виключаємо, ну, глушимо машину, все. 800 гривень, 105, це типу, що ДТП не було нічого. І все. 900 гривень. Вам заплатили і зв'язки. 4000, там ще плюс це щось. Так само, щоб аварії не було, на світ зупинився. Типу, наприклад. Все, бачите, мені треба 110. На це треба 30 тисяч. Ну, если так, просто играть. Угу. Если ты просто играть постоянно, ну, десь цілий день играть, ти быстро у вас набереться 30, 50. Знову нажимаємо, я зараз хочу вам показати. Хочу якийсь маленький взяти, щоб довго не гратись. Да, тут всі більше здорові длинні рейси. Тут саме, так само можете вибирати. Якісь быстренькі. Ну. Нема! Ви представляєте, нема. Постійно в мене там було 80. Ё-моё, чого? А де вони всі підуть? Не знаю де. Бачите, в мене все фуру зіб. А я зараз працюю більше, так кажуть. О, давай. Улей. Нажимаємо ОК. Така машинка старенька, конечно. Руль. Перше, не оце, а ось до. Як ви зараз бачите на екранчику. Робіть як я на екранчику. Зараз показую, як виконати цей рейс. На машині. На фурі це понятно. Просто причепив прицеп, воно тобі вибило, просто виїхав на дорогу. Да, там сидь, причепив прицеп, виїхав на дорогу вже. Ні, воно тобі там синій на карті світиться, куди їхати. І їдеш просто по цій мітці. Тільки на світофори зупиняйся. І не врізуйся, не підрізай машину. Що ми робимо? Заводимо. Ну, заводиться вона дуже довго, я можу сказати. І їде. Зараз попробуємо виїхати на дорогу. Подивимося, чи появиться в нас ця мітка, чи ні. Давайте подивимось з вами вместе. А якщо ви хочете ще якийсь зняв відосик, пишіть, я зніму. Пишіть, що угодно. Я зніму, яку хочете перевірю ігру. Бачите, не появляється. А що появилось, треба що зробити? Зупиняємось. Навігація.
Просто навігатор. І нажимаємо оце після хата там нарисована, а ми нажимаємо друге. Нажимаємо, бачите? І появилося у нас. І ми їдемо тепер по мітці. Можна ось дивіться, бачите? Куди їхати? Там по прямій, просто більше по прямій їхати. Бачите? Все, поняв, ви просто виїжджаєте такою на дорогу, у вас не появляється. Ви просто заходите, нажимаєте. Оце і все. Оце. І все. І їдемо. Виповняємо, все, їздимо тобі. Став поворотники є туди-сюди. Аварійочка є, фари включати зверху. Оце ось до. Прибавка. Ближній, дальній. Що ще є? Так само поворотники, аварійка. Ну, це не знаю, що це. Ну, тут можна настроїти світло, щоб ніяк воно було. Вийти з машини, вийти з ігри, евакуювати машину кудись там. Наприклад, справити на заправку. Так, коротше, тут багато чого є, тут багато чого об'ясняти вам. По оці. І от саме головне включаю. Капот розкрити. Це ще я не розібрався, ми будемо розбиратися в ігру. Якщо ви хочете, що ще я якусь ігру перевірив, пишіть, я перевірю в любу ігру, яку ви захочете. Просто напишіть, як вона називається. І все. І, пожалуйста, підтримуйте, підпишіться на канал і поставте лайк, пожалуйста. Скоро Новый год. Зробіть мені такий подарунок на Новый год, пожалуйста. І напишіть в коментарі, яку ви хочете, щоб я перевів ігру. Я перевів для вас любу. Тільки напишіть, як вона називається. І все.